Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Верніше, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Дійсно, є загроза. Може бути дуже сильно заміні, замін, замініровано. От територія, коли за, залишила, залишені міни, що може дійсно вбити на місці. Такі є загроза, коли розтяжки. Оце попередження. Що треба... Там ловушка, там може стояти щось цікаве, що, е, щось цінне може лежати, золото, якась прикраса, може лежати е, щось цінне, те, що, ну, може, зброя. І вона небезпеку несе, бо є розтяжки. Це ловушки, ловушки. От. Перемога у вас, за, якщо це буде бій, ви переможете в бою, будете живі, нема загрози. Загроза тільки там, на ворожій території, на цих територіях, де були рашисти, вони залишають ловушка, може бути. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, допоможіть. Ще можна буде поранитись щось із ногою, але це, заперечую, весь негатив, вбираю поранення ноги таке, що не зможете бігати більше от такого плану, що повільно дуже будете пересуватися. Це я заперечую, убираю. І це все, що на звільненій території. Така є загроза, треба уважно дуже.
Бути дуже сильно уважними, не поспішати. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю всі негативні дії російські, відсікаю, одвертаю. Всі міни, що залишили росіяни, самі їх розміновують, забирають і на них же наступають. Буде так і так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, військових, побратимів, близьких людей. Захистіть, будь ласка, від загрози отримати поранення. Більше нема загрози. Убираю всю загрозу, повертаю тому, хто її робив, хай сам підривається, хай сам наступає на міни, хай його розриває. Все погане, що бажав, хай на себе забирає. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю всі негативні дії. Агресію всю відсікаю, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть. І вдень, і вночі захищайте усіх, хто дивиться це відео, близьких людей перекриваю, перекриваю, побратимів, військових захищайте і вдень, і вночі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть, закрийте крильми. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, дрони, розтяжки. Одведіть, одверніть, відсічіть. Більше не зможуть робити рашисти. Назад все вертається, їм на голови сипеться, і хай їм ноги одриває руки, і голови поодриває. Буде так і так буде. Та буде захист міцний, буде так і так буде, да буде захищено тіло. Міцний захист стає, щитом закриває, буде так. На цьому я буду завершувати. Прошу вас, будь ласка, три рази передивіться, щоб міцніший став захист. Дякую за увагу і до зустрічі!